Люди кажуть, опитування С чотири. восьмого липня – День родини. Українське свято відносно молоде, відзначається з дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді відповідним указом президента України у нашій державі започаткували найтепліше та найщиріше свято. Торжество цього дня встановлено восьмого липня не випадково. Це також день Петра і Февронії, християнських покровителів сім'ї та шлюбу. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у жителів історії створення їхніх родин, їхньої любові та скільки років вони разом. А чи пам'ятаєте ви, як створилася ваша родина, сім'я ваша? Як ви одружилися?
Ну, звісно, пам'ятаю.
Як це було?
Ну, дуже гарно, по любві.
Як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Е, з- Через знайомих я вчилася в училищі третьому коло парку, і е, це був родич моєї одно- одногрупниці.
І, і як взагалі перша зустріч була? І коли ви вирішили одружитися? От, як оці, ці відчуття, коли роблять вам пропозицію?
Ну, приємні відчуття. Через два роки ми одружилися. Ну, знаю, спершу друзями були. <laughs> Я не знаю.
Не соромтесь.
Да, навірно.
Не соромтесь. А, а і скільки ви зустрічалися, щоб одружитись? Скільки раз?
Два роки.
А скільки разом вже?
тринадцять.
тринадцять років?
Да, зараз в серпні буде тринадцять років.
Це у вас хлопчик?
Да, це наш син.
От бачите?
одинадцять років, да.
Ну, моя мама з татом познайомились на роботі. Ну, там так почалося <laughs> історія.
А як довго разом вони зараз вже? Типу, як вони довго зустрічалися?
Е, Зустрічалися десь близько року. Е, Чи довго разом, то не дуже, тому що трошки в них почалися труднощі.
Пам'ятаєте ви, як створилася ваша родина?
Ой, пам'ятаю, звичайно.
Як?
Ну, маєте на увазі саме одруження чи знайомство?
Та, як сім'я, та.
Ну, ми познайомились на роботі з чоловіком, працювали довгий час разом, потім вирішили одружитися.
А, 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 а як це сталося? Ну, от ви вирішили, довго зустрічалися?
Ой, років, напевно, п'ять ми разом працювали в судово-медичній експертизі. І так познайомилися, потім чоловік звільнився з цієї роботи, я залишилася, потім у нас було весілля, <laughs> дружно святкували колеги, знайомі, родичі.
Ой, это было очень давно.
А як це було?
Очень давно. Я уже и не помню даже.
А ви пам'ятаєте?
Да.
Как вчера.
І що це було? Як це, як ви познайомилися?
Э, как? Да и
Я же говорю, что было очень давно, мы не помним даже, как это было.
Можливо, якісь ці...
друг на друга посмотрели и говорят: пойдем распишемся, и все. Вот и все. Ну, я шучу, конечно.
Так і стало.
Ну, месяца через три.
Да.
Погуляли, все такое. Ну, и ска...
Погуляли, кольцо купил, на колени стал.
Да, да.
Пошли. Ну, пошли.
Вот.
Подали заявление и через два месяца расписались. И все.
Ну, говорила, я тебя не буду трогать, ни ничего. Что хочешь, что делай.
Да ладно, сиди уже. Морочишь голову.
Ну, а сейчас уже наоборот.
Звісно, пам'ятаємо. Ми гуляли ще, коли були маленькі, у районі аеропорта, і так і познайомилися. Нам ще було так.
Це було одинадцять років тому. А одружились ми вже четвертий рік, як ми одружені.
А ви дружили весь цей час?
Ні, ми зустрічалися.
Ми, ну, ну, ми трішки спілкувались місяці чотири, потім почали зустрічатися, і від того часу ми вже разом.
одинадцять років
Да.
Так.
зустрічались? Прекрасно, у вас народився малюк.
Да.
Так, дякую.
Так, пам'ятаю, це був конкурс краси «Міс Західна Україна». І я якраз отримала перемогу від Міс Буковини. І от неож- неочікувано так на сцені чоловік вийшов і зробив пропозицію. Тоді це не- не- неможливо забути, тому я думаю, що це...
Клас. А ви довго зустрічались до цього?
Ні, до речі, ні. Буквально п'ять місяців.
А живете скільки вже разом?
Вже разом вісім років.
У вас народилась донечка.
Да, наша донечка Асоль.
Історії різні, та усі вони про безмежну любов та повагу один до одного, розповідають опитані.